Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не розруйнує. І все то те, душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марно плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш? Хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари, там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають. Шкурою знімають, бо нічим обуть княжат недорослих. А он глянь, вдову розпинають за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають, бо його бач трохи. А он під тином опухла дитина голодна і мре, а мати на панщині пшеницю жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися? Чом ви змалку не висохли, слізьми не слилися? То покритка по підтинню з байстрям шкандибає. Батько й мати отцурались, чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає, з 20-ї недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помага, як і оті гори предковічні, що политі кров'ю людською.
Душе моя убогая, лишенько з тобою, уп'ємося отрутою, в крижі ляжем спати. Пошлем думу аж до Бога його розпитати, чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люта муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ними росла, ти з ними кохалась, їх тяжкі руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я б де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю.